У тимчасово окупованому Донецьку прогриміли вибухи. Під удар потрапило так зване МВС ДНР. У будівлі розбиті вікна, обвалилася частина оздоблення, площа перед нею засипана осколками та землею. Російський слідчий комітет заявив, що нібито загинула одна людина, ще троє отримали травми. Там розпочали розслідування. Події у Таганрозі – це ніщо інше, як абсолютно безграмотні дії операторів російських комплексів ППО. Так прокоментував вибухи у російському місті секретар РНБО Олексій Данілов. Міноборони Росії звинуватило Україну в атаці на Таганрог. Нібито там впали уламки ракети С-200. Російська ППО, за даними Міноборони, мовляв, перехопила ракету в повітрі. Нагадаю, що епіцентр вибуху, що стався близько 16-ї години, припав на Таганрозький художній музей та кафе «Чехів сад». За словами губернатора Ростовської області Голубєва, загиблих немає. 15 людей звернулися за медичною допомогою. Трохи пізніше у Міноборони РФ заявили про повторну атаку тим же типом ракети. Її начебто перехопили у районі міста Азов Ростовської області, після чого уламки впали у безлюдній місцевості. Крім того, стався вибух у російській Самарі на території нафтопереробного заводу. За попередньою версією, нібито спрацював вибуховий пристрій, повідомив один із депутатів Держдуми. Серйозних руйнувань нібито немає. Через російські обстріли Херсонщини постраждали двоє місцевих жителів. У селі Новоберислав армія РФ вдарила по житловому будинку. Також окупанти тричі вдарили з авіації по селищу Козацьке. Пошкоджено будівлі підприємства та щонайменше 4 житлові будинки. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Нардепу Юрію Арістову обрали міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Таке рішення ухвалив Печерський районний суд Києва. Нагадаю, що Арістова підозрюють у внесенні неправдивих відомостей до офіційних документів для організації елітного відпочинку на Мальдівах. Підозру народний обранець отримав вчора. На Кіпрі затримали спільника олігарха Жеваго. Він був заступником голови правління банку «Фінанси та кредит». Про це пише Офіс генпрокурора і Держбюро розслідувань. Водночас джерела Бабеля у правоохоронних органах повідомили, що ім'я затриманого Сергій Борисов. Він пов'язаний із власником банку Костянтином Жеваго, якого підозрюють у розтраті 113 мільйонів доларів. ДБР зібрала доказову базу, на основі якої суд залишив Борисова під вартою. Наразі готують документи для його екстрадиції до України.
Залишили під вартою без можливості внесення застави. Суд обрав запобіжний захід для рівненського воєнкома Сергія Луцюка. Правоохоронці підозрюють його у перевищенні службових повноважень. За даними ДБР, Луцюк разом із районним керівником ТЦК та СП побили підлеглого битою та змушували вимолювати пробачення на колінах. За версією слідства, чоловік збирався доповісти про їхнє порушення, а військовики намагалися цьому перешкодити. Очільнику обласного ТЦК та СП нині загрожує до 12 років позбавлення волі. Новим тимчасовим виконувачем обов'язків міністра культури став Ростислав Карандєєв. Відповідне рішення ухвалив уряд. З липня 2020-го Карандєєв був першим заступником міністра культури та інформаційної політики. Крім того, Кабмін звільнив Олександра Поліщука з посади заступника міністра оборони, а Тетяну Ємельянову із посади першого заступника голови Державної архівної служби.
Міністра закордонних справ Катару шейха Мухаммада бін Абдулрахмана бін Джасіма Аль-Тані.
Спрямують на медичне забезпечення, освіту та розмінування. Катар виділить Україні 100 мільйонів доларів гуманітарної підтримки.
Слово прем'єр-міністру України.
Про це заявив прем'єр-міністр шейх Мохамед бін Абдул-Рахман Аль-Тані під час візиту в Україну. Прем'єр Катару уже провів зустріч із главою українського уряду Денисом Шмигалем. Сторони наголосили на необхідності продовжити реалізацію ініціативи Grain from Ukraine. Крім того, Шмигаль обговорив із катарським колегою питання відбудови України, реалізацію конкретних кроків української формули миру у сфері продовольчої безпеки, енергетичної безпеки, повернення полонених і депортованих. За словами Шмигаля, держава Катар готова посприяти у поверненні з РФ незаконно вивезених українських дітей. Про підсумки візиту катарського прем'єра розповів і президент Зеленський.
Дуже плідні переговори. Найважливіше, Катар буде з нами в реалізації формули миру, приєднується до спільних глобальних зусиль, домовились про співпрацю для повернення українських дітей, які були депортовані в Росію. Обговорили ситуацію навколо Чорноморської зернової ініціативи, і дуже важливо, щоб на світовому продовольчому ринку не було жодних дефіцитів та спровокованих Росією криз. Ще одне. Наші міжнародники готують доволі вагомі рішення для України, для наших воїнів. Робимо максимум зараз. Робимо це не публічно, щоб результати наших воїнів, які побачать всі, теж могли стати максимальними.
Росія заблокувала прохід суден в акваторії Керченської протоки. Таке рішення ухвалило російське Міноборони. Під обмеження потрапляють вітрильні судна, надувні плавзасоби, гідроцикли, віндсерфи, сапдошки та їхні аналоги. Водночас заборона не діє лише для кораблів, катерів та суден військово-морського флоту, прикордонних органів та військ Нацгвардії Росії. Транзитний рух цивільних суден дозволений у світлий час доби після огляду.
Для інформації, я попереджаю вас про заборону пересування до портів України. Також перевезення судном вантажу до України вважається російською стороною як потенційне транспортування військового вантажу. Країна, під прапором якої прямує судно, вважається втягнутою у конфлікт в Україні. Прийом.
На відео розмова окупантів, які через відкритий канал вийшли на зв'язок із судном, що проходило неподалік одного із морських портів України у Чорному морі. Окупанти спершу питали про національність та вантаж корабля, а потім заборонили підходити до берегів України. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що росіяни своїми погрозами порушують всі норми міжнародного морського права. Заробляли на наркотиках мільйони. В Одесі правоохоронці припинили діяльність злочинного угруповання. До його складу входило п'ятеро людей віком від 26 до 54 років, троє місцевих, серед яких цивільне подружжя, та двоє іноземців. За даними поліції, зловмисники використовували житлові та підсобні приміщення, де подрібнювали, фасували та зберігали канабіс. Наркотик реалізовували на території Одеської області та планували відправляти за кордон.
Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту наркотичного засобу, провели низку обшуків, в результаті яких вилучили спеціальне обладнання, більше 10 кілограмів канабісу, що підтверджено експрес-тестом, готівку у гривнях та доларах США, різноманітні засоби пакування і ваги, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Вартість вилученого наркотичного засобу за цінами чорного ринку складає понад 3,5 мільйони гривень.
В Одесі стався вибух у будинку профспілок. За попередньою інформацією правоохоронців, детонація сталася внаслідок необережного поводження із гранатою. Вона вибухнула у руках масажиста-реабілітолога. Чоловік загинув, а його клієнт дістав легкі травми. Походження боєприпасу поліцейські встановлюватимуть у ході досудового розслідування.
За фактом вибуху гранати в одеському будинку профспілок поліцейські розпочали провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство з позначкою «Нещасний випадок» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.
У Чернівецькій області правоохоронці викрили канал незаконного переправлення ухилянтів за межі України. Співробітники прикордонного загону напередодні отримали інформацію про підготовку злочину і спільно з представниками поліції в одному із населених пунктів зупинили легковий автомобіль. У ньому зловмисники везли у бік державного кордону двох чоловіків, які планували незаконно потрапити у Молдову. У ході затримання порушники намагалися втекти.
Під час подальших заходів з'ясувалося, що місцевий мешканець 57-го року народження разом зі своїм спільником та провідником обіцяли двом чоловікам призовного віку переправити їх до Республіки Молдова в обхід пунктів пропуску за грошову винагороду.
Куди ви їхали? До родини. До родини? За кордон? Да? Да. Ти чую. Да.
Спільником основного організатора виявився співробітник одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Основних фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Володимир Зеленський затвердив перенесення Різдва на 25 грудня. Президент підписав відповідний указ. Крім того, згідно проекту закону переносяться дати ще кількох святкувань. Відтепер День українського козацтва та День захисників перенесли на 1 жовтня, День української писемності та мови – 27 жовтня, День хрещення Київської Русі України та День української державності – 15 липня, а День усиновлення – 17 вересня. Також перенесли і День сім'ї в Україні. Тепер його офіційна дата – 15 травня. Нагадаю, Православна церква України ухвалила рішення з 1 вересня цього року перейти на новоюліанський календар, після чого Верховна Рада ухвалила закон про перенесення низки святкових днів.